Вітаю гостей та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимось в його думки, на його почуття. Це буде один варіант, тому настраюйтесь на себе, на нього. Ну і для початку взагалі подивимося, думає він про вас, не думає. Що тут? О, конечно, думає. Ну тут така карта, да? Рибка то ускользнула. Він про вас багато думає, але тут по картам він, можливо, навіть ніби як втратив шанс бути з вами. От ви як ускользнули від нього. І він зараз думає, от може просинатися ночами і думати, як треба було поступити, от як треба було зробити. Ось такі тут думки йдуть. Ну, дивіться, тут троєчка пентаклів, от він куди ушов, да? Ви стоїте, дивитесь на ці чаші, розстроєні, бо він кудись ушов. Куди ушов? Тройку пентаклів. Спочатку сам вас завльок, да, ці стосунки, показав вам, що на нього можна спиратись, що він такий благорозумний і так далі. А потім пішов куди? В тройку пентаклів. Можливо, він зараз дуже сильно просто вдарився в матеріальне. От може бути таке тут, що в нього зараз матеріальне на першому плані, робота, да, показати себе. Ну, і тут і переживання, що за цим він вас може втратити або вже й втратив. А ну давайте глянемо, що тут зараз. Ну, він ніби сам іде. Ніби в такій, знаєте, глибокій самотності знаходиться. Знаєте, це такі от є мужчини, які не можуть, коли все нормально. От треба щось їм зробити, щоб все спаскудити. Оце якийсь такий мужчина іде. Ми з тобою не можемо бути, бо там у нас нічого там не вийде, я недостатньо хороший, потім страдаю. Ну, розвивайтесь разом, здається, да? Навіщо там ці страдання? А сам себе вганяє, оце так от пострадать, ніби і хочу, я би хотів би, але я не можу, там, мені треба ще там розвиватися в кар'єрі. Куча преград, куча причин, ну насправді я ж хотів би. Сам собі придумав, да, що він повинен бути якийсь самотній, одинокий.
Ну от він навіть, знаєте, тут може бути мужчина, в якого не склалося особисте життя. От у вас могли з ним скластися якісь відносини, да? Але от там щось сталося між вами, і в нього навіть могло так скластися, що там роки пройшли, і він один. Да? Самотній мужчина іде, самотній. От він собі так придумав, що він повинен бути один проти всіх, сам страдати, глибоко нещасному будь, да? Згадувати, мучитись, но не дійствувати. Хоча вся історія могла починатися дуже гарно. Що він думає про вас зараз? Ну, ви для нього імператриця. Ви для нього імператриця, та він по картам, дивіться, ви для нього, ух ти, цілий світ, він закоханий у вас. Тут мужчина явно у вас закоханий, або це дуже велика симпатія, там, наскільки він вміє любити. В кожного це своє поняття, дуже складно сказати, там, любить мужчина чи любить жінка, тому що кожен розуміє це по-своєму. Ну він до вас прив'язаний, ви для нього дуже сильно важлива. Ви для нього весь світ, карта світу, ти для нього важлива. Ось так. Що він думає про вас? Що з вами він би міг би мати сім'ю, і, можливо, у вас щось таке навіть було. Можливо, була сім'я або майже сім'я, зарождались якісь міцні стосунки. От я ж кажу, початок був просто фантастичний, феєричний, да? Він якось так закрив якісь ці потреби, які були самі вам, да? Саме вам потрібні. Це вісімка мечів. Коли ви були в якійсь складній ситуації, в недовірі, він якось зміг проявитись до вас. Но сам же й упустив. Загрався. Загрався. Можливо, у вас була сім'я, да? Чи є сім'я, можливо, у вас є з ним сім'я, просто він сам по собі, по житті. Тут теж може бути. Це може бути навіть, що ви пара, а він відчуває себе самотнім. Ну, для більшості, я думаю, що все-таки це той, з ким не склалося. І він тут сам абсолютно в цьому винуватий, тому що мав почуття, тому що хотів з вами бути, ну, тому що тут злякався, тому що рішив, що от не суждено йому бути щасливим, да, і так далі. А що відчуває? Давайте подивимося до вас. Ну от згадує, згадує, неправильний якийсь вибір. От зробив вибір.
Знаєте, тут навіть могло бути так, що між вами був якийсь такий спор, не настільки важливий, але принципіальний, да? І він себе повів якось негарно, хотів удержати якісь свої позиції, виграти хотів в цьому спорі. Ну і що в результаті? І в результаті він виграв, знаєте, битву, бій, да, але не виграв війну. <laughs> Битву виграв, а війну не виграв. Не виграв вас. Ну, це мужчини сложні такі, не всі, звісно, ну, отут якийсь такий персонаж. Він жаліє тут про якийсь втрачений шанс, який міг бути. От сам всю кашу заварив, сам все зробив для того, щоб страдати і щоб ви йому не дістались, розумієте? Ну що ж це таке робиться? Хоча є почуття. Ну, давайте, дівчатки, подивимося, чи він буде діяти, чи буде він діяти до вас, якось проявлятись. Знаєте, таке відчуття, що буде діяти, але знову ж таки якось ілюзорно. Типу, здалеку, да? От там я заскучав, можливо, у нас би щось там вийшло, але це знову, знаєте, якось. Чи є тут перспектива? Чи є тут між вами перспектива? Та ні, це залежні стосунки, бачите як? Не бачу я між вами перспективи. Ніби гарно карти йдуть, потім раз це десятка мечів. Тут ця зірка надії, сподівання. Здалеку пообіцяти, да? Не взяти відповідальність. Він тут вам може щось говорити, обіцяти, але не виконувати. І не відпускає, і не повністю з вами. Да? Ось так воно йде. Не можете закрити ці стосунки ні ви, ні він. Ну, все тут, звісно, по тузу кубків ще у вас живе, емоцій багато. Тут якісь прояви будуть, тут теж може бути зустріч, приїзд, смс-ка, да? От спілкування тут іде, але воно впусту, щоб знов якось завлікти вас. А якщо ви прям пара-пара, да, він тут щось може знову вам пообіцяти, але потім по дияволу розчарування йдуть. От ви вже знаєте по картам, вже просто якось втомилися, не вірите. Вам треба серйозно, щоб все було.
І навіть якщо тут, знаєте, він пішов от в матеріальне, вирішив, що, ну, сім'я це не моє, я тут краще буду гроші заробляти, бізнесменом стану, то у вас тут карта показана, що вам його заслуги до одного міста, от чесно скажу. Да, ну, молодець, але ти вибрав не мене, да? От така от історія іде мені. А вам ніби хочеться влюбитися, і трошки даже голову потерять, да? Ось так мені іде. Емоцій хочеться. Хочеться партнерства такого, щоб командою бути. Ось так. Ну, я не бачу, чесно, що він вам це може дати. Він вам може це дати? Ну, тройка мечів. Може, він у вас взагалі зайнятий мужчина? Тут тільки, знаєте, трошечки поговорити гаразд і обман. Ну, дивіться, от на нього такі от карти йдуть. Ок-ок, фігня, ок-ок, фігня, да? Отут от плани на майбутнє, я прийшов, от тримаю тебе за руку, давай думати. І тут же карта обмана. А сам дивиться, дивиться, да? Чи повірять, чи не повірять йому. І сам вже в свої ловушки потім попадає, понімаєте? От він ніби пішов от у це матеріальне, він застряв, він не дав вам те, чого ви хотіли, да? Не дав цього розвитку стосунків, вас сам втратив і сам від цього і мучиться, понімаєте? І прояв знов буде якийсь несерйозний. І прояв буде знов несерйозний. А ну давайте для вас поради, дівчатки, глянемо. Що для вас порадити з таким от інтересним екземпляром? Якщо тут трикутнички, да, і це якийсь ваш там такий, не знаю, любовничок, і у вас є ще мужчина, то приділіть увагу туди. А взагалі по картам старайтесь не повестися знов і знайти свого мужчину. От ви йдете королева мечів, і вам потрібен король мечів саме от сьогодні, да, так карти показують. Тобто раціональний, не просто який буде там говорити, ну і робити. Інтелектуальний, з почуттям гумору, да? З ким буде про що поговорити, ну не те, що там, знаєте, поговорити о любві, дивлячись на зв'язки, ні, а от реально, з яким можна порадитися, який підтримає, який підскаже. Ось так мені сьогодні карти показують.
Взагалі тут карта, да, десятка пентаклів. Сім'ї треба час приділити вам. Або зразу оприділятися, да, якщо ви в пошуку мужчини, якщо мужчина не настроєний на сім'ю, зразу мимо. От просто треба набратися сили і зразу йти мимо. Ну, ваше ще все попереду, ваша судьба ще вас жде. Ваша доля вас ще чекає. Зараз з собою треба зайнятися, дев'яточка пентаклів, да, насолодитися цим моментом. Ви тут, знаєте, нічого не втратили, тільки він втратив. Він міг би бути з вами тут по картам. Дуже в гарних стосунках. Тому що ви якраз для цього. Ви створювали якийсь затишок, да, от ви вміли зробити ці стосунки, ви працювали над ними. А його одне, знаєте, таке, ну, не може не одне, а вже там десятий раз <laughs> це сталося, але от якісь його невірні кроки, він сам себе переграв ніби, сам перед собою хотів похизуватись, виграти якийсь оцей спір, да? Щось доказати, показати. Він от сам все зруйнував своїми ж руками. Через те, що десь загордився, хотів показати, що він якось круче, да, мірявся там одіялами. І не думав, знаєте, тут ще так відмічу, і не думав, що він вас може цим втратити. Да? От не думав, він думав, що можна ніби робити, що хочеш. От ви создавали оцей затишок, да? Ви показували, що ви така сімейна, приємна, м'яка, тепла. І він думав, прийняв вашу оцю доброту за слабкість і скористався цим, да? І щось зробив от некрасиво для вас. І не думав, що це стане причиною того, що вас втратить, розумієте? Або якщо ви разом, ви пара, да, то у вас може бути глибокий конфлікт зараз, і ви якось не приймаєте якусь його точку зору на даний момент, і він цього не чекав. Ну, для більшості тут іде новий мужчина, нова доля. Не те, що тут випало, ні-ні-ні. Не те. Тому що те, що тут зараз випало, це, знаєте, взаємозалежні стосунки і такі вони болючі. А вас ведуть в задоволення, в те, що вас будуть цінувати, в достоїнство. Ось так. Ось такий розклад сьогодні. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!